Повертаючись до розладу харчової поведінки, є кілька видів розладів харчової поведінки. Це нервова анорексія, нервова булімія. До речі, нервова анорексія є двох типів – рестриктивна і очисна. Очисна – це коли людина використовує очисну модель поведінки, блює після їжі. Рестриктивна – коли обмежує себе, обмежувальна ще називається вона. Булімія нервова – коли людина вживає їжу, а після того очищається. Я зараз поясню, в чому різниця. Між анорексією і булімією різниця заключається в тому, що при булімії вага, маса тіла не змінюється. Ну, тобто вона майже не змінюється. Тобто людина здебільшого їсть нормально, але там один-два рази там на тиждень або один раз в день. Якщо вона їсть три рази на день, то один раз в день вона використовує очисну поведінку як модель захисної поведінки. Наприклад, вона переїла, має проблеми з компульсивним переїданням. Вона переїла і очистилась, тому що вона має відчуття сорому, знаєш, що це от вона думає, то, що та, я не здатна себе контролювати і так далі.
Так, давай, очистилась. Це ж не на сповідь сходила, це три пальці в рот і на...
Виблювала. Ну, да, але ми називаємо це очисна поведінка.
Угу.
Да. Вона очистила свій шлунок, тобто вона вирвала, виблювала, я не знаю, виригала, які ще я там <laughs> схаркнула. Я не знаю, скаж, допомагай давай.
Не треба.
<laughs> Окей.
Виблювала, давай використовувати.
Ти так показав, типу, це прикольне слово, знаєш, це таке гарно виблювала.
Ну, знаєш, коли ти дав на вибір от такі, які були, виблювала, звучить нормально вже. Виблювала.
Очистилась, звучить нормально.
Очистилась.
Очистилась.
Очистилась, так.
Це дуже схоже на самопошкоджуючу модель поведінки. Ми з тобою говорили про неї, що людина, якщо використовує самопошкоджуючу модель поведінки, тобто себе, дуже часто люди з булімією, вони мають і самопошкоджуючу модель поведінки, і очисну модель поведінки після їжі.
Угу.
Вони, пошкоджуючи свою шкіру, нервова система починає виділяти ендорфін для того, щоб притупити біль. І людині стає легше на той момент. Але це дуже поганий копінг-режим. Тобто він насправді тимчасово, знаєш, як милиця, він допомагає, але насправді він підкріплює модель поведінки самопошкоджуючу, яка є деструктивною. І так з очисною моделлю поведінки. Людина очистилась, і вона вважає, що ну, вона якось нормалізувала, вона вже не така слабка, не така погана, вона вже не буде засвоювати ту їжу, і то буде нормально. І інколи це доходить до того, я, до речі, висока коморбідність – це поєднання декількох розладів очисної поведінки і межового розладу особистості. Ну, те, що називають пограничне розстройство.
Угу.
Межового розладу і біполярного розладу. Шизофренію менше коморбідностей з розладом харчової поведінки. Значить, виходить так, що людина поїла і очистилась, і мозок запам'ятав, що людині після того стало краще. І ця модель поведінки підкріплюється. Для неї це наче винагородна. І тоді люди можуть очищатися навіть тоді, коли немає потреби. Тобто людина не наїлася, вона не з'їла дуже багато, не було компульсивного переїдання.
Угу.
Але вона поїла і чогось просто згадала якусь негативну, ну там, не негативна когніція, якісь негативні думки. Наприклад, людина, яка має там булімію, вона може наїстися, тобто компульсивно переїла, Після того очистилась і стало краще. Мозок це запам'ятав. Але він не запам'ятав, що їй стало гірше через те, що вона наїлась. Мозок запам'ятав, що їй просто було погано. Ну, тобто поганий ментальний стан. Вона сидить вдома, нормально поїла, не наїлась, нічого, ну просто перекусила. Але просто згадала, що, наприклад, в мене там щось не виходить, або в мене дуже складна робота. Вона засумувала, і мозок каже, так ось, у нас є нормальна модель поведінки, і за це відповідають саме базальні ганглії. І вони кажуть, у нас є звична модель поведінки, після якої тобі 100% буде краще. І вона йде і робить це. І після того їй справді стає трохи краще, як вона думає, але насправді мозок вже не починає виділяти таку кількість ендорфінів і так далі для того, щоб полегшити цей біль. І людина сама себе обманює. І це дуже виснажує організм. Третій розлад харчової поведінки – це компульсивне переїдання без очисної поведінки. Тобто людина просто може інколи переїдати, тобто дуже багато їсти і не зупинитись. Були такі ситуації, коли дівчинка, маса тіла якої була 55 кілограмів, тобто невелика, вона з'їла 6 відбивних, тазик гречки, салат і пів батона. І якщо тобі здається, що це нереально, то я тобі кажу, що це реально.
Вона нібито себе, ну, типу, фаршированою захотіла зробити. Говорить, ну все, можете мене на мангал тепер. Ну, там все. На День благодарення.
І у людей, да, і в них велика кількість коморбідних розладів, пов'язаних з самооцінкою та тривогою. Це завжди пов'язано з самооцінкою. Я хочу сказати, що 99% проблем, якщо не більше, але статистика колись була така, 99%, це коли я навчався, нам давали таку статистику, 99% людей, які мають розлад харчової поведінки, не закидують ногу на ногу. Це не корисно. Значить, 99% людей, які мають розлади харчової поведінки, будь-які, від анорексії до очисної поведінки при компульсивному переїданні, це жінки. Тому що вони більш чутливі і вразливі до оцінки оточуючих. Тому якщо кажуть, що чоловік і жінка з біологічної точки зору, ну, там роботи мозку, вони не відрізняються, то це не так. У нас інші гормони, ну, у нас одні й ті самі гормони, але в різних кількостях виділяються.